На дорогах України інколи можна побачити цікаві дорожні знаки, які дивують деяких водіїв. Це пов'язано з тим, що вони не надто поширені, а тому часто забуваються після вивчення ПДР. До таких знаків можна віднести трикутник з червоним контуром та парканом у центрі. В ПДР цей дорожній знак відноситься до попереджувальних та має номер 1.27. А саме залізничий переїзд із шлагбаумом. Цей знак встановлюється поза населеними пунктами на відстані 150-300 метрів. В населених пунктах на відстані 50-100 метрів до початку небезпечної ділянки. У разі потреби знак встановлюється і на іншій відстані, яка зазначається на табличці 7.1.1 «Відстань до об'єкта». Поза населеними пунктами знак повторюється. Наступний знак встановлюється на відстані щонайменше 50 метрів до початку небезпечної ділянки.